Ми думаємо, як, як робити, що ми десь і з союзниками, і десь своїх людей намагалися, щоб вони, ми, ми їх подавали і, і, і від і партій інших. Але <clears throat> що робити зараз? Ми звертаємося до людей, і ми вже проводимо зараз засідання наших штабів. Ми скликаємо своїх партійців, такі були наради вже в суботу. Ось ці дні дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, коли буде відбуватися жеребкування, іншого виходу, як стояти під окружною виборчою комісією, і щоб на тому майдані, де будуть зібрані люди, де повинна відбуватися пряма трансляція всього того, що відбувається в окружній виборчій комісії. Це потрібно забезпечити технічно. Вони бояться, таракани, я вже не раз сказала, бояться світла. Це все треба висвітлювати і опублічувати. Тому що представниками цих руських блоків, єдності і всього решти є вже люди з наших міст, тобто вони є замінені. І, звичайно, якщо буде осуд, якщо люди на Майдані будуть адекватно сприймати і надавати певної ганьби і осуду всього того, що там відбувається, це можна певним чином у ті фальсифікації, у ті маніпуляції загасити. І ми звертаємося, оце буде наша перша дія, наша перша дія щодо збереження нашого вибору. Мусимо це робити. Біля кожної окружної виборчої комісії повинні бути люди. І м, також звертаємося до журналістів, звертаємося до мас-медіа. Оці процеси зараз максимально, процес жеребкування в окружних виборчих комісіях мусимо максимально висвітлювати. Тому що ін-, іншої дії в цих умовах в нас немає.